Вітаю вас на моєму каналі. Цього разу підготував дуже цікавий варіант приготування налисників. Нам вони дуже сподобалися, тож ділюся рецептом. Спочатку потрібно приготувати картоплю. Я взяв чотири середні картоплини, та втім вистачить і трьох. Нарізаємо і кладемо варити. Тепер берімося за налисники. Вбиваємо два яйця, добренько підсолюємо і трохи колотимо. Тоді додаємо півлітра молока. Борошна потрібно близько ста п'ятдесяти грам. Просіваємо його і замішуємо тісто так, щоб не було грудок. Насамкінець ллємо столову ложку олії. І поки картопля ще вариться, смажимо налисники. Ціла гірка налисників готова, поки хай трохи вистигають. Картоплю треба столочити у пюре. Я скористаюся таким ситом. Трохи забавно, але пюре буде більш однорідним і без грудочок. Неодмінно дрібно натираємо твердого сиру. Обирайте смачний. Сир перекладаємо до картоплі і ретельно перемішуємо. Тепер для начинки потрібно зробити засмажку. Для цього дрібно нарізаємо цибулю. І поки вона буде рум'янитися, натираємо невелику морквину. Коли цибуля трохи підсмажиться, додаємо моркву. Готуємо кілька хвилин і додаємо болгарського перцю. Можна використати і заморожений, та перед цим потрібно, щоб він розтанув і забрати з нього воду. Овочі підсолюємо і додаємо улюблених спецій. У мене це суміш перців. Коли овочі приготуються, то відправляємо їх до картоплі і добре змішуємо.
Ось така апетитна та ситна вийшла начинка. Тепер починається основний процес. Викладаємо трішки начинки на млинець. Якщо буде забагато, буде незручно закручувати. І тоді ось так складаємо. Для зручності рекомендую спочатку накрутити млинців. Тоді обкочуємо у борошні, купаємо у яйці і притрушуємо панірувальними сухарями. Готувати буду на звичайній соняшниковій олії. Обсмажуємо наші крученики з обох сторін. Налисники готові. Це справді дуже смачно, тож неодмінно зберігайте рецепт та готуйте для себе та своїх близьких. Смакуйте на здоров'я!